Нарешті, слава Богу, останній помідор я переміг всю вашу червону гвардію. Ну що, Коля, закінчив! Ага. Молодець! А ось ця премія тобі! Та-дам! Аля, де ти їх взяла? Сусідка віддала. У неї банки закінчилися. Так краще б у неї помідори закінчились. Слухай, може ми і наші банки віддамо. Ага, щас. Я їх за для цього два дня вимивала. Нагадай мені, від чого ти їх вимивала? Від помідорів. Угу. Які ти з цієї зими не з'їв. О, так може так не треба багато. Тому в цьому році будемо закривати аджику. Йолки-палки, ну у нас після одруження одразу був медовий місяць, а після 20 років спільного життя помідорний почався. Щоб ти так рукою крутив, а? як ти язиком мелеш. Галя, скажи, будь ласка, це ми точно все собі закриваємо? Ні. Завтра на ринок понесу. Звісно, собі. Слухай, так ми що до апокаліпсису готуємось. Гуля, сказали, що зима буде важкою. Тому треба підготувати, щоб її пережити. Якщо я ці два відра перекручу, то я точно до зими не доживу. Коля, ти сто відсотків в минулому житті хомяком була. От тільки хомяки стільки запасів на зиму готують. Коля. Зараз ти хомяк, як візьми твої два горішки. Білусне! Та все зрозумів. Кручу, кручу. Крути. І де та повітряна тривога, коли вона так потрібна. Коля, я все чую. Угу. Господи, ну навіщо нам стільки, а? Діти приїдуть, ми їм з собою дамо. Та діти до нас вже не хочуть їздити, бояться, що ти цими банками їм знов всю машину загрузиш. Ходи це на лечо. Ми що ще й лечо закручуємо? Звісно. Бо хто його знає, що буде з цією зимою? Угу. Тобто лечо нас порятує, а? Чи може лечо як долар у ціні а? Чи може, а ні, це буде не звичайна банка лечо, це буде, мабуть, павербанка лечо. От прям всі зараз стали ж такими розумними, а? Навіщо це треба, навіщо це треба? А я от закрила 750 бутлів консервації і точно знаю, що цю зиму переживу. Ти, Коля, не знаєш, а от ми з дітьми точно переживемо. Скажи, будь ласка, тобі хтось сказав, що ця зима буде ядерною, а? Що виживуть тільки таргани, і ми з лечо? Коля, крути мовчки. Ні, Галя, давай. Ми не будемо ми стільки крутити, тому що ми цю зиму можемо не пережити. Чого це? Ну, а ти уяви собі, ти спускаєшся у підвал, хочеш дістати баночку з лечо, а тебе завалило банками з помідорами. Коля, не мели дурниці, краще крути швидше, бо нам ще треба баклажани встигнути. Ні, Ну, з баклажанами я точно пас. Коля, ці баклажани виростила моя мама. І якщо ми їх не перекрутимо, вони пропадуть. А якщо я їх перекручу, то пропаду я. Ну, нащо вона їх виростила? Коля для нас власними руками вона їх виростила. І якщо ти їх не перекрутиш, вона тебе вдавить цими руками. Ну якщо нам стільки не потрібно, ну що нам робити? А, а я зараз її зателефоную. Вона приїде і все тобі розкаже. Ну, не гарячку, я зрозумів. Добре, кручу, кручу. О! Мама дзвонить. Згадай про чорта і не подзвоник. Теж мені вершник закруточного апокаліпсису. Баклажанова відьма. Закінчив. А -а -а. Алло, мама. Так, консервуємо. Угу. Коля, ой, дуже задоволений. Да. Дякую тобі за баклажани. <різь> да. Каже, що в нього найкраща теща. Так? Да? Усе робить залюбки. Да. Ага. Добре передам. Ну давай тобі гарного дня. Мама передає. Її від мене вітання. Мама передає ще чотири відра томатів. Mm. Сьогодні зібрала, завтра привезе. Тільки в обмін на баклажани. Коля, ти щас дотрендишся, що я їй позвоню і скажу, щоб вона ще кабачки зібрала. Усі в селі і нам привезла, і будемо закручувати кров. Я мокрий весь уже. Можна, хоч ванну прийму? Іди. Дякую. Один, два, три, чотири. Що це... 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 таке? Що, Коля? А то це... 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 повна ванна огірків. Правильно, правильно, це на вечір. Так що давай крути швидше, бо мені стіл потрібен під огірки. Та ти хоч їсти приготуй, я не снідав сьогодні. Коля, а як я приготую, якщо в мене плита зайнята? У мене там банки стерилізуються. Ну коли ти встигла всю нашу квартиру в концертний завод перетворити, а? Ти що ти розкудахкався, як півень о п'ятій ранку? <кій> ну, а що таке? Купатися не можна, їсти не можна! Що можна? Коля, крутити. Крутити і закручувати. Non. Так що давай крути. Блін, ну я їсти хочу. Коля, хочеш їсти, з'їж перець. Так він же налегше. Від одного нічого не станеться. Дякую. Що таке? Він гострий, галю. О, дякую, Коля. А то я не знала, як перевірити. Ага, добре. Куди це осик? Ай! А, Коля. Ірати, Коля, я нічого не бачу, а я нічого не відчуваю. Коля! Ця консервація нас точно погубить. Я десь читав, що вся ця консервація шкідлива для здоров'я. Коля, я не знаю, що ти там читав, але я точно бачила власними очима, поки вони бачили, що тобі розсол два рази життя врятував. <клес> а. Вся консервація шкідлива, окрім розсолу. Слухай, давай, може, перерву зробимо. А? Ах, та що ж ти мені вічно скиглиш, а? От коли ти свій самогон робиш, так ти тиждень біля тої плити сидиш і наблюдаєш, як воно. Кап. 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 Что ты робиш, придурок? Ты так смачно показываешь. А тут, Коля, ти півдня поробив і він ще втомився, все. О, ну, ти не плутай, то мистецтво, а це фастфуд. І чим ти своє мистецтво закусивать будеш? Та Зрозумів добре. Кручу, кручу. Крути. Я між іншим, а самогонний апарат продав. Та ти що? Ага, Ну, щоб ми через нього з тобою зайвий раз не сварились. Коля. М? Ну ти хочу. Ти ж мій поступливий консерватор, Коля. Галя, да. <клес> да. Да. давай трошки відпочинемо. Я наберуся сили. і Зроблю тобі <клес> приємне. Та ну, Коля. Та да. Та не починай. <клес> ну, та давай. <клес> Коля Ірат. Mm? Хочеш, щоб мені було приємно? Да. Тоді я хочу, mm? щоб все відро було постимне. Я маю на увазі, що я тобі зроблю дуже приємно. Дуже приємно. Коля. Mm. Тоді два відра. <кій> Слухай, ну я ж тобі на день народження подарував цей кухонний комбайн. Ну, ну, ну чого ти ним не перекрутишся? Коля, у мене в рецепті написано «крутити на наміса Рубці. Який рецепт? Коля. Це ж родовий рецепт, розумієш? По ньому ж всі консервували. Моя мама, мама бабусі. Мама, мама, бабусі, мама, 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 бабусі, воно ж передавалось. Це... Сімейне прокляття. <рик> Слухай, давай я його спалю і позбавлю нас цього прокляття. Коля, я те щас спалю, крути краще. Слухай, ну це не чесно, давай мінятися, а? Давай я буду помідорчики складати в баночку, а ти крути замість мене. Давай. Якщо ти будеш робити це мовчки, то залюбки. Давай. А зараз. Раз а так. Так, так. Так, так. Коля, що ти робиш? Я трамбую. Я... Господи, Коля, ну куди ти їх трамбуєш? А? А? Ну, ну, ти їх розчавиш, і що я потім з тою кашею робити буду? Добре, а ну а як? Коля, обережніше можна? Добре, будь ласка. Коля, що ти робиш? Я обережно складаю томати. Коля, ти їх поки всі поскладаєш, зима закінчиться. Можна швидше. Та, будь ласка. Господи, ну, ну, ну як так? Ну можна? Ну, що знов не так! Ти на дно банки зелень поклав, лаврушка, кріп, хрін. Де це все? Забув. То висипай все обратно. Та ну його сама. <риклад> свої помідори в банки розкладає. краще крутити буду. Отак би одразу. От, от у інших. Городи нормальні, а травичка, зелена, підстрижена, а у нас ці помідорні плантації. Правильно, моя мама тебе козлом називає. Чого? Посильно ти травичку любиш. Що <звук> це було? Прильот шахет? Я, по-моєму, це банка з огірками бахнула. Хай йому гряця четверта за сьогодні. Ну що не так? Ой, я не знаю, але ці твої закрутки нас точно доконають. Коля. М -м. А ти банки кипятком точно обдавав? Я думав, що за банки ти відповідаєш. Я тебе зараз в цю банку просто закатаю. Слухайте, ти задовбало вже своїми овочами щороку те саме. У тебе мета завалити мене консервацію. Я тут на, на каторзі. Отак буде набагато краще. Крути мовчки. Привіт Ти вдома. А я не вчасно. У вас тут рольові ігри. Сеньор Помідоро, я вкалую, як Чиполіно. Коля, Я тобі ще цей горький перець засуну і не в рот. Добре, кручу. Ого, ні, скільки у вас томатів, а? ви що, плануєте всю зиму кроваву мері пити? а? Що <рес> ти хотів? А я? А що я хотів? А? Я хотів, щоб Коля пішов і допоміг мені дещо зробити. Там, ну, це, Коля не виїзний, <рес> він під домашнім арештом. <рес> під томатним, правильно? <рес> а можна, хоча б тоді мені цукру у вас попросити? Ні. Mm. У мене все чітко по рецепту. О, а що за рецепт? Сімейне прокляття. О, а дріжджі можете дати? Що ти там таке консервуєш? Ну, як що, цей самородити? Самородину. Варення. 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 Не, ну цукар, зрозуміло, а навіщо там дріжджі. А це дуже старий рецепт. А. Він від прадіда діду дістався, тому а. теж від прадіда діда. Ага. діда. О, тому... Дріжджів нема. От, добре, піду до нормальних сусідів. До побачення! Що це за варіння таке, а? З дріжджями. Прям як торгі мене да? <різь> ну, коли наварить покличе, я попробую потім тобі розкажу. Я тобі попробую крути <різь> краще. Та кручу, кручу. От я, кручу оці банки для тебе, А сам же підкачую свої банки. А ти не думаєш, що потім я з такими красивими, накачаними біцепсами, яка жінка мене до себе уведе. Куди? Тиск поміряти чи укол в попу зробити? Ти давай краще крути, бо потім будеш банки закривати. На. Чим? Оцим цим клятим апаратом! Цим самим. Це спінер кому за 50. За одної нерви заспокоїш. А то щось ти сьогодні завівся. Почекай, А, -а Ах, це що таке? Малина. Бачиш, будемо варення закривати. Халі, от зізнайся, у тебе крім мене хтось є? Коля, з чого ти взяв? Ну я по кількості варення розумію, що у тебе з'явився якийсь Карлсон. Він що у нас на даху живе, де він? Коля, що ти несеш? Поясни мені, на що нам закручувати стільки малини. Коля, ти бачив, які зараз ціни на ліки? От ти зимою захворів, баночку варення відкрив, з чаєм випав і здоровий. Е? Mm. Я бачив ціни на малину в цьому році. Повір мені, пігулочку випити, полікуватися буде набагато дешевше. Ех, Знову привіт консервним олігархам. Слухайте, А можна прикупити акції вашого заводу. А -а -а -а. Знов ти! А, так. Слухайте, я цукор та дріжджі вже знайшов. Може у вас є хрін? Нахрена. А мені небагато. Нахріна хрін в самородиному варінні. Ну, як, це для хріна? <кху> а, це для хрумкотіння. Я дуже люблю, коли ягідки так хрумкотять в ага. варені. Ага. Ну, хріна я брала з запасом, так що бери хрін і йди на хрін. <реш> Дякую. <реш> Коти! Господи боже, ми грязними руками, а? Ну, у мене тут все стерильно. А потім через таких, як ти, в мене банки стріляють. Руки вимий, витри. Добре, добре. Бо. Бо-бо-бо-бо. бо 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 бу бо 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 бу бу Go bo. bo, bo, bo. bo, bo, bo. Щось не так. Давління. Ти попав. Ти ты... з мене прокляття зняв, а на себе походу наклав. Це був рецепт її прабабусі. Галю, спокійно, я ми можемо ну, мирно домовитись. Дивись, Коляш мені продав цей самогонний апарат. Що? Я можу тобі дати самогону, а ще й охрінову Ух, Ухні хріну на тобі. Я тобі зараз самогон, значить, продав, да? Варення, значить, само... самородиве. Самородина пижа моя. Хріна вухає, да? С Дуже да. Сейчас я вам влаштую таку хрінаву так, шучер! Бо yeah. ми не то що до зими, ми до завтра ми не виживемо. Все я сказала. Дизель -шоу.